На минулому тижні стало відомо, що тепер code red оголошує вже Сем Альтман в OpenAI, тому що відчуває тиск від Google і Gemini, який набирає величезну кількість завантажень і нових інсталяцій, і нових користувачів активних у себе в базі. Я особисто знаю купу людей, які повідписувалися від ChatGPT і підписались просто на Gemini. І він каже, що це взагалі дуже погано. Ми втрачаємо свій core value. Нам потрібно сфокусуватися на тому, щоб наше ядро зробити сильніше. І цей code red націлений на те, щоб якраз змістити фокус якраз на покращення моделі, і щоб люди перестали займатися тим, чим OpenAI займався останнім часом. Якісь там шопінг-агенти, персональні асистенти, рекламу, як інтегрувати. Ну, коротше кажучи, купу-купу різних речей OpenAI робило. Тепер вони хочуть зрозуміти, як їм тепер не відставати від Гугла. А я тут скористаюсь нагодою і скажу: а я ж казав. Я казав, що Google єдина компанія, яка повністю інтегрована, у неї є свої чіпи, у неї є купа даних, у неї є купа грошей від іншого бізнесу, наприклад, від реклами, у них є просто купа грошей, якими вони можуть свій Gemini дотувати, у них є купа плейсментів, куди цей Gemini інтегрувати, вони можуть це все бандлити. Ну, коротше кажучи, у Google набагато краща позиція, якщо дивитися стратегічно, аніж у OpenAI.